Як завжди, усіх вітаємо у нас на каналі. Цього разу хочемо провести немаловажливий випуск іменно про напальчники. Чому саме про напальчники? Тому що, як ви знаєте, він оберігає вас від різноманітних травм. І хочемо зробити такий короткий і корисний для вас відеоогляд, щоб ви в майбутньому обрали собі свій напальчник. А також, друзі, ми проведемо в кінці ролика конкурс попередній, а також продовжимо новий конкурс. І у новому конкурсі на вас чекають дуже круті призи. Ну що, давайте коротко перейдемо до безпосередньо наших напальчників. Ці напальчники є напальчники нові, які нам радили, вони досить гарної якості, а також є напальчники, які мені подарували. І є напальчники, якими, звичайно, активно користувалися сезон. Тому переходимо зразу ж, як ви бачите, в послідовності на столі. У нас знаходяться напальчники компанії Fox англійської, також Prologic, тоді carppro, наш український виробник, Orient, також український виробник, і ось такі вже як рукавиці від компанії Spomb, також англійської фірми. І, друзі, розпочнемо ми з компанії Fox напальчника. Цей напальчник зі мною пробув дуже багато рибалок. Але, друзі, компанія Fox має саму цю шкіру дуже м'яку. І скажу вам відверто, при першій моїй риболовлі цей напальчник нитка розрізала. І після того, коли я його віддав на ремонт, мені вшили, як бачите, ось тут зовсім інакшу вже шкіру, але сама шкіра є грубша, бачите, вона дубіє, і потім з часом також які ось, бачите, наслідки бувають. Навіть, навіть після того, коли напальчник вже перероблений. Тобто напальчник компанії Fox, щоб ви не викидали гроші на вітер, ми не рекомендуємо. І переходимо до наступного напальчника. Ось таким <clears throat> напальчником від компанії Prologic, також англійської фірми, є дуже багато гарних відгуків. І знаємо особисто сильних спортсменів, які користуються іменно ось таким напальчником. Як бачите, він відрізняється посадочним матеріалом від Fox. Fox дуже має зручну посадку. Тобто ми беремо, має таку ось таку резинку, ми собі накидаємо на руку і тоді заставляємо напальчник. І ось таким методом виглядає Fox. Да, тут дійсно є круто в цьому всьому, що компанія Fox продумала, але вона не продумала Просто з маленьким кусочком шкіри. Е, компанія Prologic, бачите, має зовсім інакшу посадку для руки. Е, також вона на ліпучці. Ось. І е, вона є, я вам скажу, дійсно дуже зручною. Ось так ми обмотуємо руку, наставляємо собі, як нам потрібно. І ось таким методом маємо приємний матеріал. Але це також сам матеріал від Prologic не є дуже витривалим, але він заслуговує на життя. Компанія Prologic дійсно зробила вже саму вставку м'ягенькою, що ви можете відчувати сам ваш шоклідер, і витримує сильні закиди. Також ліпучка є дуже якісною. Ось, ну і нарікань конкретно сильних на, на цей напальчник немає. Минулий сезон ми активно цим напальчником користувалися. Давайте перейдемо, друзі, до карпрошного напальчника. Сам карпрошний напальчник, він є дійсно дуже бюджетним. Ось, як ви бачите, його стан вже є досить потріпаним. Ось, і він, я вам скажу, на свої кошти набагато яскравіший, ніж Fox. Ось, ліпучка його, звичайно, бажає кращого, але, як ви бачите, сама шкіра і сам напальчник, ось така посадочна його також, як по суті в компанії Fox, але сама шкіра є також м'ягенька і дуже зручна. Завжди гарно відчуваєте шоклідер і, звичайно, ніколи не будете травмувати палець. <clears throat> Тому ось навіть такий дешевий напальчник ми будемо рекомендувати. Багато він пережив. Сильних таких, як то кажуть, навантажень напальчник аж не мав, але активні рибалки завжди з ним відвідувалися, і він в гарному залишився стані після двох сезонів. Двох сезонів, друзі. Далі переходимо до напальчника компанії Orient. Як ви знаєте, Orient славиться не тільки напальчниками, а дуже якісними удилищами. І тому, друзі, ми хочемо вам показати саме цей напальчник. Це також є український виробник. Ось. І я вам скажу, він досить гарно також заслуговує на життя.
Як ви бачите, сама вставка його є дуже маленькою. Тобто, якщо ми розглянемо усі напальчники у зборі, ми побачимо дуже маленьку, дуже велику різницю. Як ви бачите, компанія Orient поставила маленький кусочок шкіри на напальчник. Але, друзі, я вам скажу так, що вона поставила якісний кусочок шкіри, і вона продумала, чому це має бути маленький кусочок. Дивіться, коли одягати його на посадку руки, ми його одягаємо. Також дуже якісна ліпучка. Також, як ви бачите, є додаткова ліпучка збоку, яка регулює собі також усю натяжку як і звідси руки, так і саму натяжку напальчника, коли ви фіксуєте. Це є вже два плюса. А також за рахунок оцеї меншої шкіри ви получаєте активний палець. Тобто він, от бачите, де є згин пальця, ви більш ним рухаєте. Тобто ви маєте додатковий силовий закид. Коли напальчник довший, він затримує вас і скорочує, не дає вам такої активності усього відчути шоклідера і силового закиду. А іменно компанія Orient продумала це, тому що ви знаєте, що компанії Orient є досить мощні удилища, які дуже далеко дійсно кидають. І я думаю, вони відбилися від того, що напальчник також мусить працювати разом з тими удилищами. Як ви бачите, на самому напальчнику е, знаходяться ось такі дирочки для того, щоб ваша рука не запотівала і дихала. Тобто напальчник дійсно суперовий. Е, він е, у спортсмена е, був активних також два роки. Як ви бачите, з шкірою абсолютно нічого не сталося. Шкіра є м'ягенька, ви також будете гарно відчувати сам шоклідер. Ну і зверху, ви бачите, є ось такі, він десь так трошки, як, як то кажуть, зачихався, але після двох років активного використання. Тому цей напальчник заслуговує великого і жирного лайка, друзі. Далі, як ви бачите, у нас була така я, е, коротка серія усіх е, напальчників, а саме напальчника компанії Fox, також напальчника компанії Prologic, нашого українського виробника carppro, а також Orient. І недаром вони всі стоять у своєму положенні від першого до п'ятого, тому що Компанія Fox, ми дійсно не рекомендуємо викидати гроші на вітер. Можливо, якщо ви будете працювати на дистанціях сто до ста метрів, так, тоді можна його рекомендувати. Але якщо ви будете робити силові закиди, ви просто пожалієте з другого, третього, а так як я, з першого закиду. Ось. Фірма Prologic. Рекомендуємо. Це дійсно гарний напальчник, а також дякую магазину Fox Shimano, який надав оцей красивий і якісний напальчник на наш відеоогляд. Для того, щоб ми, друзі, вам показали, які речі є поганими, а які є більш якісними. Ось. Тоді, звичайно, третя у нас позиція була ось така від компанії carppro, яка заслуговує повністю на життя, і він дійсно є бюджетним, і ним можна гарно користуватися. Якщо брати його на активні сильні закиди, звичайно, ми би не радили. Ось. Четверта серія в нас була Orient. І тому Orient е, заслуговує, ну, дійсно гарної поваги, що напальчник продумали і зробили з гарними і великими плюсами. У нього усі є плюси. Як і є дві защіпки, так і є, щоб ваша рука не запотівала, коли ви працюєте активно, жарою, в жару. Ось, і сама посадка оцієї шкіри є короткою за рахунок того, що ваш палець рухався швидше, тобто давав сильний е, закид для удилища, і ваш палець був, як то кажуть, неушкодженим. Але, друзі, скажу вам саме головне, усі ці чотири напальчника мають великий мінус. Коли ви працюєте дуже активно з спомбом в руках, постійно кормите, ви на змаганнях, є такий один нюанс. Ну, давайте виберемо, напевно, ну, вже нехай це буде Orient, який саме більше ми зараз перед вами похвалили, так? Ось, беремо ми напальчник, беремо ми удилище в руку, і коли ми починаємо постійно махати, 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 ми розуміємо, що цей палець не шкодиться. Але коли постійно ми махаємо, ось оцей маленький палець і оцей верхній завжди мають натирання між собою і удилищем. І бувають ці натирання, коли ви активно працюєте, до дуже сильних ран. Я переконався це на собі.
І, знаєте, коли не було аптечки з собою, але був антисептик, то мусив пшикати антисептиком. І коли на таку свіжу і сильну рану пшикаєш антисептиком, таке враження, ніби палець запхав в вогонь. <laughs> Тому, друзі, майте на увазі. Але дуже швидко антисептик лікує. Це е, іхтіологи доказують, що антисептиком можна також пшикати е, собі на свої рани. І тому, друзі, ми маємо від компанії Spomb дуже класні рукавиці. Так, в них жарко. Вони не такі практичні, як ці маленькі напальчники. Но повірте, коли ви одягаєте ось цю красиву рукавицю, як ви бачите, є знизу ліпучки. Всюди, як ми бачимо, маркірування Spomb. Ну, реклами не пожаліли. Звідси Spomb, також на самому напальчнику, зверху маркіровка Spomb. І, як бачите, усюди знизу є отакі відблиски Спомба. І ось цей кусок є дуже м'якою і якісною шкірою. І тепер давайте подивимося посадку цього на, не напальчника, а рукавиць на руці. Ось, одягаємо, зафіксовуємо собі чим зручніше і бачимо ось таку красиву картину. Ось, він є еластичним. В жару, звичайно, він буде точно непрактичним, це вже є перший його мінус. Ось, але при силових закидах і при постійній роботі ви ніколи собі не пошкодите ні пальця, ні руки, нічого. І також оці, коли йдуть сильні натирання і сильні навантаження, ось, ви ніколи не пошкодите собі руку. Ці рукавиці ми знаємо також відомих спортсменів, таких як Діма Лавриненко, він їх використовує, досить активно використовує спомбі і в спорті. Тому ми також признали ось цю рукавицю. Коли вам постійно потрібно тримати темп і догодовувати рибу, ось цю не пожалійте на цю рукавицю, але ви точно будете знати, що ви приїдете додому без травм. Ось, і тому ми його поставили, цю рукавицю, на перше місце. Ось, на друге місце ми поставили напальчник в компанії Orient. На третє місце ми ставимо напальчник від компанії ProLogic англійської фірми. Тоді На четверте місце ми поставимо нашого виробника напальчник компанії carppro. І на останнє місце <laughs> моя любима компанія Fox падає, як то кажуть, з напальчником просто на п'яте місце. Ось такий короткий відеообзор зняли для вас, друзі. Я думаю, він буде вам корисним, бо пам'ятайте за безпеку самого пальця, коли ви закидаєте. Не пожалійте, навіть якщо не маєте коштів, але ви знаєте, що ви будете годувати спомбом. Тому купіть собі хоч звичайний такий, як то кажуть, там карпрошний напальчник, який є там з самих дешевих версій. Звичайно, є на ринку багато їх, але нам випало самі такі, як то кажуть, відомі бренди. І вже від нашого відеообзору ви собі можете відштовхуватися від цінової їхньої політики. Як завжди, це можна просто методом Google загуглити, зайти і подивитися, який вам до вподоби і який кожному по кишені. А зараз переходимо в першу чергу до розіграшу минулого конкурсу.
Давайте оберемо переможця минулого конкурсу, який ми розігрували разом із компанією Сазан. Отже, у нас є рандомайзер YouTube коментарів. Ми заходимо сюди, ми залишаємо лінк на наш канал. Ось він є. Тобто коментарів на нашому каналі під цим відео, у якому стартував конкурс, сто шістдесят. І тоді через три, два, один ми вибираємо переможця. Отже, три, два, один. Так, хто це в нас є? Ігор Лавренюк. Гарний огляд. Дякую. Дякую вам, Ігоре, що взяли участь у нашому конкурсі. Ви великий молодець, ви виграєте супер класний набір від компанії Сазан. Ми обов'язково вам напишемо, щоб ви залишили адресу, куди відправляти вам ваш приз. І також давайте ознайомимося зараз із новим конкурсом, супер класними призами та що потрібно зробити для того, щоб стати одним із переможцем.
І, як завжди, друзі, ми радуємо вас класними і крутими призами. Хочемо також вам показати ось такого українського виробника, який називається Real Pro Fishing. Він надав одному учаснику ось такий класний набір. А саме це є пелець різного діаметру, також це є метод мікс, ліквід, попапчики, а також отакі, ось такі бойли Twin Turbo. Ось, і їхня новинка цього року це є паста. Давайте я вам так покажу.
Щоб ви собі розуміли. Ось. У нас на наших соціальних мережах є детальний відеообзор на ці новинки. Можете зайти, передивитися. Також, друзі, ось така немаловажливий інструмент. Кобра від компанії carppro. Одна, як ви бачите, вона є нова. А також я буду розігрувати свою таку саму кобру. Також цього разу будемо мати три номінації. Перше місце — це ось такий набір перепаде. На другому місці буде кобра від компанії carppro. І також третє місце буде така самісінька моя особиста кобра від компанії carppro. Звичайно, вона не є з самих там дальнобійних, але для початківців вона буде радувати. Ось і на короткій дистанції буде доносити ваші бойлики у кормове п'ятно. Все, що потрібно зробити, друзі, це бути підписаним на сторінку Instagram, яку ми залишимо унизу в описі. Також поставити обов'язково лайк цьому відео, підписатись обов'язково на наш YouTube канал і написати, звичайно, один коментар, щоб рандомною програмою ми вибрали саме трьох переможців. Ну що, і будемо завершувати нашу серію. Ми надіємося, такі серії з призами, активні серії з призами будуть вас радувати. Тому велика кількість нас переглядає, але велика кількість людей не є підписаними на нашу сторінку. Тому, друзі, приймайте участь у конкурсах, взнавайте собі щось нове на нашому YouTube каналі, а також е, розпочнеться сезон, і ми разом з вами будемо подорожувати і показувати вам, на що і як краще ловиться короп або різноманітна риба. Тому усім дякую, хто додивився відео до кінця. Ось, як завжди, бажаємо вам і нам усім мирного неба, любові, гармонії та затишку у сім'ї. Усім, друзі, па-па!